Зорян Костюк. За вікном. Андрій зазирнув у дитячу кімнату. Сяйво від повного місяця заливало кімнату через вікно, тож все в кімнаті було добре видно. Він здригнувся, бо помітив фігурку донечки на підвіконні. Чотирирічна Яринка стояла, хитаючись взад вперед, і спиралася долоньками на скло. Від жаху чоловік застиг на місці. Він не одразу зрозумів, що вона робить. Дівчинка тихенько сміялася. Вона грала з кимось у долоньки. З ким? Її бліде обличчя із заплющеними очима світилося у місячному сяйві, наче в ляльки у музеї воскових фігур. Коли це вона почала ходити уві сні? Ніколи раніше вона цього не робила, думав тато. Андрій підійшов до вікна і схопив дочку на руки. Дівчинка зойкнула, здригнулася та прокинулася. Вона розгублено закліпала очима, дивлячись на тата. Донечко, навіщо ти залізла на підвіконня? Погратися. Погратися? Вночі? Навіщо? Щось страшне наснилося. Я заплакала. Тьотя покликала. Сказала, нічого не бійся, нумо пограємо. Так і сказала. Андрій опустив дочку на ліжко та присів поряд. Що за тьотя? Де вона? Отам, за вікном. Андрій відчув, як по спині пробігли крижані мурашки. В грудях ніби застигла крижана грудка. Де саме за вікном? Спитав він тремтячим голосом. Де вона була? Дівчинка ніби й не помітила його переляк. А, у тому вікні, в домі навпроти. Сам подивися, оте вікно, що червоним світиться. Андрій поглянув, і в нього ледь не відпала щелепа. Навпроти, під червоним світлом люстри, у вікні стояла жінка з розкішною статурою в червоній білизні. Андрій примружився, намагаючись розгледіти незнайомку, попри свій слабкий зір навіть в окулярах. Звісно, він не міг розгледіти риси обличчя, а лише пишну зачіску, чорне волосся довжиною до плечей, яке ворушилося ніби від вітру. Її білизна здавалася вишуканою, бо все, на що потрібно витріщатися, було навмисно підкреслено.
Донечко, це погана тьотя. В роті пересохло, тому голос Андрія хрипів і тремтів. Чому це? Здивувалася Яринка. Вона хотіла зі мною погратися. Андрій зітхнув. Дочка була ох якою впертою. Він взяв доньку на руки. Донечко, я віднесу тебе до мами. Поспиш сьогодні з нею. Він відніс доньку до спальні та поклав поряд із дружиною. Поряд у дитячому ліжку мирно посапував маленький півторарічний синок. Тату, ти куди? Спитала Яринка. Піду познайомитися з тією тьотею. Він знову зайшов до дитячої кімнати та визирнув у вікно. Жінка так само стояла на підвіконні. Помітивши Андрія, вона почала хитатися та звабливо крутити стегнами. Тепер він бачив риси її обличчя. Жінка посміхнулася йому, провела язиком по губах і поманила до себе пальцем. І тут на Андрія найшла дивна мана. Він пішов у коридор, швидко накинув куртку, кинув у кишеню ключі і, як був, у домашніх капцях вийшов з під'їзду та попрямував у будинок навпроти. Він навмання набрав три цифри на домофоні. Грудний голос спитав: «Хто?» Тут же у дверях пискнуло, і вони відчинилися. Андрій ішов з напівзаплющеними очима, наче його тягнули на мотузці. Він зайшов у ліфт, натиснув цифру сім, і коли відчинилися двері, вийшов прямо до квартири з номером сто тридцять шість. Машинально натиснув на дзвоник. Донеслися кроки. Двері самі з клацанням відчинилися, і він зайшов. Квартиру заливало червоне світло від люстри, а в коридорі стояла напівоголена жінка, вдягнена лише в червону мереживну білизну, крізь яку просвічувалися всі звабливі місця. Він відчув слабкий запах крові та гарі. «Що у вас тут згоріло?» – спитав Андрій. «Нічого, любий», – відповіла жінка тим самим грудним голосом. «Заходь до кімнати». Андрій скинув куртку і зайшов. «Хто ти в біса така?» – спитав він суворо. «Що ти тут робиш? Навіщо ти лізла до моєї доньки?»
Не треба питань, відповіла жінка зі сміхом. Ти ж прийшов сюди розважитися. Здається, ти тут не вперше. Жінка підійшла до Андрія впритул, обійняла його, потягнула за собою та штовхнула на диван. Запах крові та гарі став іще сильнішим. Це тхнуло від жінки. На її тілі з'явилися криваві рани. Кров потекла струмками, краплі впали на килим. На дивані спалахнуло полум'я. Андрія обпекло жаром. Він заверещав і вскочив на ноги. Полум'я охопило все тіло жінки, і вона заверещала. Вогонь пожирав її заживо. Тепер тхнуло горілим м'ясом та волоссям. Андрій, відчуваючи пекельний біль від опіків, забувши про куртку з ключами, відчинив двері та щодуху вилетів з проклятої квартири. Попри біль, він стрімко понісся вниз сходинками і вибіг з під'їзду. Отямився вже перед дверима свого будинку, марно намагаючись намацати ключі, і, згадавши про забуту куртку, набрав на домофоні цифру сто тридцять шість. В будинку номер тринадцять по вулиці Чорнобильській сталося жорстоке вбивство. тридцятичотирьохрічна громадянка Н була вбита. Смерть настала через численні колото-різані рани. Потім її тіло було облите бензином та спалене. Труп виявила пожежна команда, яка прибула за викликом. Підозрюваний оголошений у розшук. Пошуки вбивці тривають. Зорян Костюк. За вікном. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.